Зараз я тебе навчу говорити «ні» раз і назавжди. Є три основні пункти, які потрібно тобі просто їх запам'ятати. Перший пункт. Викинь з голови, що ти когось ображаєш тим, що ти говориш просто «ні, я не хочу». Ти нікого не ображаєш, ти не говориш якось грубо. Ти просто говориш свою думку. І друзі повинні тебе поважати і твою думку. Другий пункт – це чим чаще ти говориш «ні», тим легше тобі це сказати. Наприклад, ти в кругу друзів, і друзі кажуть, ну з'їж там м'яска, котлетки, а ти веган, ти не їш. Не потрібно пояснювати, я тварин не їм, я їх жалію і так далі. Не потрібно це. Просто скажи ні, дякую, я не хочу. Чи я не голодна, чи я не вживаю алкоголь. Дякую. Все. Не потрібно щось там зайве говорити. Спокійно сказати ні і все. Якщо співрозмовник на тебе тисне, чому співрозмовник я сказала? Тому що якщо він тебе не поважає, то він тобі не друг, він тобі співрозмовник, знайомий. Якщо він на тебе тисне, то він тобі ніхто. Це проблема його, не твоя взагалі. Ти сказав свою точку зору і до побачення. І третє, найголовніше. Там, де ти сказав ні, ти собі сказав так. І навпаки. Як це відбувається? Наприклад, я веган, я в кругу друзів з'їла котлету, яку я не хотіла котлету їсти. Але для мене це здоров'я. Я своєму здоров'ю сказала ні, а котлеті сказала так. Ну, не котлеті, а друзям, які не друзі, співрозмовники, можливо, а можливо, ніхто. Так само з алкоголем. Ти друзям говориш так, а собі говориш ні. Або говориш ні своїй сім'ї.